Бодай в шпарину чину зазирнути, в минулу велич скинутих богів, в жорстокість ритвин, запах рути, в некромантію вцілілу і напів, бодай на хвилю, а годинник час секундами розгойдує в роки, меч з шаблею на дні розбитих ваз кохаються в цілунок немаркий. Вуста почервоніли у спритних лез, гаряча кров усе ще цебенить, і битий ними шлях юдейських тез усе ще заперечує блакить. Нависли гори, небо ближче них, а прірва далеченько і внизу. Спокійно сплять коханці сатани, а я схвильовано дорогою повзу до тих людей, що певно й не жили, тому що убивали ні за гріш. Гармидер їхній існував колись, тепер же щез в зіницях скельних ніш. А я повзу, а може й швидко йду, бруківкою століть, колесами возів, печерним містом, повз зарізану орду, повз час, який у камені осів. Nebratan, шлях повз час.